Шокуючі деталі призову вже із 1 листопада. Про це сказали вперше. Список чоловіків, яких з дня на день відправлять на фронт. Нові контракти для українців. 60+ на передову. Жінки можуть піти служити теж, що ховається під автоматичною відстрочкою. Зеленський зробив гучну заяву. Увага! Вже з 5 листопада низка українців втратять бронювання. На носі зміни. Про це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, я Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. В Україні продовжили воєнний стан і загальну мобілізацію до 2026 року. Дію продовжено на 90 діб з 5 листопада цього року до лютого наступного року. Відтак, у листопаді процес мобілізації в Україні набиратиме обертів. Вже із першого числа до війська почнуть призвати чоловіків віком від 18 до 60 років, які мають бойовий досвід. Також служити підуть і ті, кого раніше зняли з обліку, але після повторної медкомісії визнали придатними. Також призов торкнеться і чоловіків без військового досвіду у віці від 25 до 60 років. Серед них ті, хто отримав повістку, громадяни, чия відстрочка вже завершилась, добровольці, які самі прийшли до ТЦК, випускники військових кафедр, яких призивають як офіцерів запасу, і чоловіки, які не з'явилися до ТЦК після оновлення реєстру, але були знайдені або отримали повістку через нову систему обліку. Ще одне дискусійне питання, що виникає в українців щомісяця – чи збільшать призовний вік? Нардеп Федір Веніславський ще раніше оголосив, що мобілізація українців віком від 60 років не буде. За його словами, такі громадяни можуть долучитися до війська лише добровільно, а їх примусова мобілізація суперечить закону про військовий обов'язок та військову службу.
Вже виповнилось 60 років, бути не може. 60 років означає, що людина знімається з військового обліку, перестає бути військовозобов'язаним, і лише за її добровільною згодою, лише на контрактній основі вона може продовжити службу, якщо цього будуть потребувати наші Збройні сили чи інші складові сектору безпеки і оборони. Ніякої примусової мобілізації бути в принципі не може, тому що це вже суперечить закону про військовий обов'язок, військову службу.
До слова, у липні президент Зеленський підписав закон, який дозволить службу за контрактом для українців старших від 60 років. Вони можуть служити за власним бажанням, а командир частини має приймати їх на службу через письмову згоду. Натомість адвокати забили на сполох. Закон не містить інформацію про можливі посади.
Але давайте також не забувати, що у нас є бойові частини. Відповідно до Пояснювальної записки до вказаного закону передбачається, що не повинні залучатися до бойової частини, але підрозділ може бути залучений до виконання бойових завдань, і тоді, відповідно, навіть вказані військовослужбовці можуть перебувати там.
Нардеп Федієнко вже запевняє, що йдеться не про передову, а про тил. Тобто чоловіків 60 плюс років братимуть на посади бухгалтерів, кухарів, водіїв, айтівців та діловодів.
Хочу звернути увагу, що, наприклад, ми інколи аналізуємо, чому військова частина не витратила кошти, які у неї є по субвенціям на рахунку, для того, щоб придбати дрони, реби, там тощо. Вони кажуть, дивіться, ми б їх витратили. У нас просто немає фахівця, який вміє це робити, який вміє там робити на Прозоро, викладати документи, який вміє аналізувати ці пропозиції, ну і так далі. І це можуть виконувати навіть ті ж самі громадяни України вікової категорії 60+.
У листопаді мобілізація жінок не передбачена. Водночас українки з медичною або фармацевтичною освітою, які відповідають вимогах за віком і станом здоров'я, мають стати на військовий облік. Важливий нюанс – їх можуть призвати до служби лише за добровільною згодою. Про відсутність підстав хвилюватися заявив і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко.
Мобілізація жінок не планувалася і не планується, всі розмови про це взагалі не мають жодного сенсу. Але росіяни запускають цей меседж через свою агентуру і говорящих голів. Якщо помітили, то останнім часом ледь не щотижня з'являється щось таке.
Стало відомо, чи буде у листопаді ухвалене доленосне рішення і, власне, щодо зниження призовного віку.
Масового призову чи мобілізації осіб до 25 років не буде.
Напередодні про те, що брати у військо українців із 18 років ніхто не збирається, говорив і сам очільник країни. Інформацію повторили і в Офісі президента, але це поки.
Ні, президент категорично наполягає на неможливості реалізації такого сценарію, ну тобто суттєве зменшення термінів мобілізації до 18 років. І це точно президент не буде реалізовувати.
Однак доленосне рішення можуть ухвалити вже через 2 місяці. У центрі уваги хлопці 23 років. За словами військового, все через нестачу піхоти на фронті. Нині українській армії відчутно бракує особового складу, і без достатньої кількості піхоти утримання лінії фронту стає все складнішим завданням.
Я думаю, що наступного року мобілізаційний ресурс знизять щонайменше до 23 років. До 18, звісно, ні, але до 23 цілком реально. Люди закінчуються, а лінію фронту треба тримати.
Наголошуємо, в Україні зниження призовного віку вже відбулося. Відтак, тепер у військо беруть не з 27 років, а з 25. Відповідне рішення було ухвалене у квітні 2024 року. З того часу 25-річні чоловіки вважаються вже не призовниками, а військовозобов'язаними і підлягають мобілізації згідно з чинним законодавством. Однак спосіб потрапити у військо раніше все ж є. Контракт 18-24, який офіційно запустили у лютому 2025 року. Як працює цей проєкт? Служба триває один рік і передбачає обов'язкову участь у бойових діях не менше 6 місяців у зоні активних бойових дій. Натомість захисник отримує фінансові стимули, а також розширений соціальний пакет. Серед передбачуваних гарантій – компенсація виплат на оренду житла під час проходження служби, можливість здобути освіту після завершення контракту за підтримки держави, пільгова іпотека під 0% та безоплатна медична допомога. Після завершення служби – право на вільний виїзд за кордон без додаткових обмежень. Водночас Володимир Зеленський оголосив, що програму «Контракт 18-24» будуть розширювати. Влада хоче залучити до ЗСУ більше мотивованих молодих бійців, які працюватимуть саме із дронами.
Також уряд вже підготував розширення програми контрактів 1824.
Зміни в мобілізації. ТЦК тепер залучатиме бойові підрозділи до оповіщення населення. Уперше в Україні бойові підрозділи оповіщатимуть військовозобов'язаних про виклик до ТЦК. Участь військових з бойовим досвідом у заходах оповіщення підвищить довіру до процесу мобілізації та забезпечить дотримання законності, пояснили у ТЦК. На такий безпрецедентний крок пішов Тернопільський ТЦК.
Так, людський капітал в розрізі мобілізаційних заходів є визначальним. Саме тому Збройні сили України проводять мобілізаційні заходи з урахуванням нових підходів та залучення бойових підрозділів до процесу оповіщення громадян. Такі групи формуються із військовослужбовців, які мають бойовий досвід і користуються повагою серед побратимів і суспільства. Їхня участь у цих заходах допомагає підвищити довіру до процесу мобілізації та забезпечує дотримання законності, адже нагадаємо, що всі заходи оповіщення відбуваються у взаємодії із співробітниками Національної поліції та інших силових структур.
Місцева адвокатка пояснила деталі рекрутингу та саму процедуру законного оповіщення військовозобов'язаних.
Перевіряти документи мають право виключно поліцейські або представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які уповноважені вручати повістки.
Уповноважений представник ТЦК та СП зобов'язаний назвати своє ім'я, прізвище та по батькові, посаду, а також пред'явити службове посвідчення особи, уповноважує вручати повістки разом з паспортом громадянина України, посвідченням офіцера чи військовим квитком. За словами адвокатки, якщо військовозобов'язаний відмовляється від отримання повістки, то про це складається відповідний акт.
Відтепер, з 1 листопада відстрочки від мобілізації без черг. Її продовжуватимуть автоматично з першого дня місяця. Тож українцям більше не доведеться ходити в ТЦК. Керівник цифрових продуктів Міноборони Мстислав Банік повідомив, що відстрочки від призову з 1 листопада будуть продовжуватися автоматично для тих, хто має нині чинні підстави. Людям не потрібно відвідувати ТЦК чи подавати додаткові документи. Система перевірить інформацію у відповідних реєстрах. Автоматичне продовження охоплює близько 600 тисяч відстрочок та стосується основних підстав, таких як навчання, наукова діяльність чи наявність неповнолітніх дітей. Люди отримують сповіщення в Резерв Плюс про продовження відстрочки. Нові відстрочки можна оформити онлайн або через ЦНАП.
Нагадаю так, що кожні 3 місяці у нас подовжується військовий стан, і, відповідно, кожні 3 місяці у нас частина відстрочок значна втрачає свою чинність, і людям треба отримувати нові серед тих, хто має на них право. Для того, щоб зменшити черги в ТЦК, зменшити навантаження, і для того, щоб це було більш прозоро, більшу частину цих відстрочок, значну, дійсно близько 600 тисяч, ми продовжимо автоматично. Людям для цього робити нічого не потрібно. Як це працюватиме, якщо в людини сталі підстави на отримання відстрочки, або система може перевірити в інших реєстрах, що дійсно все так, якби підстави збереглись. Наприклад, якщо у людини досі є троє неповнолітніх дітей, значить, можна надавати цю відстрочку автоматично і так далі. Це стосується і наукової діяльності, навчання і тому подібне. І, відповідно, такі відстрочки вже не потребуватимуть жодних паперів, жодних візитів до ЦНАП, до ТЦК чи будь-куди. Люди отримують сповіщення в Резерв Плюс про те, що їхню відстрочку було подовжено автоматично.
А давайте тоді от розберемося, тому що, як ми повідомили, нові відстрочки можна буде оформити онлайн або через ЦНАП. І поясніть різницю тоді в процесах, хто з військовозобов'язаних зможе це зробити в смартфоні, а кому все ж таки доведеться звертатися до ЦНАПу, і як там буде ця послуга працювати.
Будуть автоматично подовжені ті відстрочки, які вже люди отримували. Тобто, якщо в тебе там попередньо, от зараз є чинна відстрочка там до 5 листопада, і можна підтвердити її підстави, вона буде подовжена автоматично. Якщо ти вперше будеш подаватися на відстрочку, людина буде вперше подаватися, то зараз не буду зупинятися на всьому переліку, є перелік на сайті Міноборони, тому що відстрочок досить велика кількість, 9 основних відстрочок у нас вже доступні в Резерв Плюс, 2 будуть доступні найближчими днями, тобто всього 11, і ці 11 відстрочок, вони покривають 80% взагалі усіх звернень за відстрочками.
З 1 листопада без змін передбачено низку підстав для отримання відстрочки або звільнення від служби. Таке право мають особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Відстрочка також надається за сімейними обставинами, зокрема багатодітним батькам, троє й більше неповнолітніх дітей, чоловікам, які самостійно виховують дитину до 18 років, тим, хто доглядає за тяжкохворими або людьми з інвалідністю, також не підлягають призову. Студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають першу вищу освіту, аспіранти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання за держзамовленням, громадяни засуджені за тяжкі злочини, ті, чиї рідні загинули або вважаються зниклими безвісти під час війни, і особи, які повернулися з полону. 1 листопада окремі військовослужбовці можуть бути звільнені зі служби у війську. Це передбачено чинним законодавством для кількох категорій. Зокрема, для тих, хто повернувся з полону, втратив близького родича під час АТО чи після початку повномасштабного вторгнення, або більше не здатен виконувати бойові завдання за станом здоров'я на основі рішення військово-лікарської комісії. Усі ці підстави кваліфікуються як поважні сімейні або медичні обставини. У листопаді, як і раніше, отримати законний захист від мобілізації можуть українці, які працюють на оборонних підприємствах з Міністерством оборони, а також на підприємствах, які мають статус критично важливих. До тих, хто має право на бронь від мобілізації, належать і поліцейські, і співробітники прокуратури, і ДСНС. Тим не менше, 5 листопада усі відстрочки можуть автоматично обнулитися, адже воєнний стан в Україні знову продовжили саме до цієї дати. За законом ТЦК повинні самостійно їх оновити, але на практиці це трапляється не завжди. Тому всім, хто має відстрочку, рекомендують 5 листопада зранку перевірити її наявність у додатку «Резерв Плюс». Якщо все відображається, хвилюватися не потрібно. А от якщо інформація зникла, треба якнайшвидше звернутися до ТЦК з усіма підтверджувальними документами. Мобілізація – тема, яка сьогодні хвилює кожного, бо саме від того, хто стане під стяг зараз, залежить, що буде завтра. І поки військові працюють 24/7 на фронті, кожна година на вагу життя. Просто зараз палає Донбас, Покровськ у вогні штурму. Ворог б'є з усіх напрямків, але наші тримають лінію. Путін уже готує лаврові вінки, втім зарано. Українські сили ламають сценарій Кремля. Куп'янськ на розпечених вуглях. Росіяни атакують, та їхні колони тануть під ударами артилерії. Болотяне військо тоне ще на підходах. Командування РФ розгублене. Відео з передової уже в мережі. Вибухи, дрони, вогонь. Фронт кипить, а ЗСУ стоять як стіна. Відлік іде на години. Що відбувається прямо зараз, далі у сюжеті.
Куп'янськ в оточенні, ЗСУ опинилися в котлі. Чергові гучні заяви Путіна виявилися фейком. Покровськ під російським прапором провів трохи більше години. Сили оборони знищили триколор і зачистили прапороносців.
Занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео. Конечно, потом российские пропагандисты дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты.
На Запоріжжі знищено цілий ешелон окупантів. У Криму в росіян мінус ракетний комплекс, два радари та дві нафтобази. А також ГУР показали унікальні кадри ліквідації російського підполковника, який командував звірствами у Бучі. Покровськ під російським прапором. Цю картинку показали чи не всі російські ЗМІ. Згадати лише забули, що триколор на стелі при в'їзді до міста протримався не більше години. Чергова гучна перемога виявилася банальною піар-акцією. Як повідомили наші військові, ганчірка була виявлена о 9:40, а о 10:40 уже була знищена.
Когда эти малые группы где-то появляются, да, там занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео, конечно, потом российские пропагандисты дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты. Нет, это не означает закрепление, это означает присутствие.
Однак у Покровську ситуація залишається напруженою, констатують українські військові. Діпстейт повідомляє, що російські війська продовжують інфільтрацію у місті, поступово збільшуючи присутність піхоти та розширюючи диверсійно-розвідувальну діяльність. Головною ціллю ставиться просування за будь-яку ціну та порушення української логістики.
Если брать в широком смысле Покровск, то значит, противник вот с запада на север действовал, перерезал этот логистический путь, на юге, юго-западе, с запада зашел в город, и с этих направлений ведутся напряженные бои городские. С востока от Мирнограда, значит, атакует в первую очередь Мирноград, потому что он с востока прикрывает как бы Покровск в этой общей агломерации.
При цьому новини про російський прапор на стелі в Покровську, мабуть, так збудили Путіна, що той заявив про оточення ЗСУ не тільки в цьому місті, а й заразом і в Куп'янську. В угрупуванні Об'єднаних сил інформацію спростували, повідомивши, що бункерний в черговий раз змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не вірить навіть його аудиторія.
Мы проводим и Российской операции в самом Купянску и, соответственно, наносим огневые удары в флангу. И удары как раз по плотине позволят нам нейтрализовать резервы, которые подтягивают на дороге и по другим направлениям. Это автострады, там, где имелись мосты, они частично были затоплены, снесены. Поэтому в данный момент ослаблена позиция подтягивания резервов, и тем более логистика усложнена. И мы фиксируем непосредственно поле боя, конечно, усложнение за счет и воды, и за счет погоды. Поэтому в данной ситуации враг не может эффективно задействовать большие резервы и действовать так очень эффективно в плане продвижения.
І, до речі, про затоплення. Підрив тієї самої греблі під Білгородом продовжує приносити плоди ЗСУ на фронті. У Харківській області вода продовжує прибувати та зносити все на своєму шляху. Зокрема, російські військові все ще залишаються відрізаними від своїх підрозділів. Але тепер через зростання потоку у командуванні РФ визнають: налагодити логістику просто неможливо.
И те подразделения противника, которые находятся возле устья Волчи, реки Волчья, которая впадает в Северский Донецк, да, то есть это приток Северского Донца, река Волчья, они могут оказаться, ну, фактически в котле, поскольку вода разольется, уже разливается, сорвет она понтонные мосты, ликвидирует она сама по себе все переправы, которые противник навел, и таким образом россияне окажутся в таком мешке. То есть вот что для них, чем для них это чревато. И, в общем-то, все их попытки развивать наступление в районе Волчанска, которое мы фиксировали в последние недели, о них так или иначе были сообщения, они провалятся.
Дістається російському угрупуванню і в тилу. Так, у Запорізькій області напередодні ГУР пустили під уклін цілий ешелон окупантів. Повідомляється, що поїзд був буквально забитий військовим вантажем. Внаслідок вибуху знищено близько 70 метрів залізничного полотна. Вздовж та впоперек викручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше 9 вантажних вагонів військового поїзда. Ще одна невдача чекала на росіян у Криму. Там дрони СБУ минулої ночі знищили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2» вартістю близько 20 мільйонів доларів. Це, до речі, одна із ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника поменшало на дві РЛС, та й розчистивши маршрут, вишенькою на торті стали вибухи на нафтобазах у селищі Гвардійське та на базі Комсомольська. На об'єктах розпочалися масштабні пожежі. Причиною всьому, кажуть експерти, продовження перекидання комплексів ППО з півострова.
Увеличение систем обороны той же Москвы, окружения вокруг нее, оно идет за счет чего-то, за счет обескровливания других объектов. Пока обескровлены полностью Дальний Восток, Сибирь. Путин и его генералы считают, что наши дроны туда долететь не могут. Ну, это еще вопрос, но тем не менее, а дальше по мере уничтожения российских комплексов и уплотнения системы противовоздушной обороны той же Москвы, дальше смещаются. Больше средств ПВО они, чем могут производить, не смогут. Если их концентрируют в одних местах, значит, другие места они просто открывают.
Ну і на сам кінець чергова феєрична операція ГУР у Росії. Наші розвідники нагадали, що жодний злочин росіян не залишиться безкарним, і підірвали підполковника підрозділу ОМОН, який керував розстрілами на Київщині у перші місяці війни. Загиблий Веніамін Мазжерін був ліквідований у своїй машині дорогою на роботу.
Як ви оцінюєте процес призову в Україні? Ну а на цю мить у мене все. Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.